Всім привіт! Перед вами не просто відосик від шостого Б. Це щире відео привітання для тих, що
Найрідніші, наймиліші, найприємніші, найулюбленіші та найтурботливіші. Одним словом, для най-найкращих мам в світі.
Любі наші, з Днем матері вас!
Все на світі може мама, все виконує якісно і бездоганно.
Знаєте, мама працює мамою триста шістдесят п'ять днів на рік, двадцять чотири на сім і геть безкоштовно. І навіть при цьому робить це із величезним ентузіазмом і задоволенням.
Тож сьогодні ми вітаємо вас, найкращі матусі у світі.
Любі наші матусі, дорогі наші бабусі,
ми вас дуже-дуже любимо!
Без вас не уявляємо життя, якби не ви, ми б линули у небуття.
Ви наша опора та орієнтир, гарний стимул та командир.
Ви найкращий порадник та незмінний наставник.
Ви гарний приклад, як життя нам прожити, навчитися працювати та дружити.
Ви приклад жіночності та краси, бо таких, як ви, немає на землі.
Ми вдячні вам за ту любов і ласку, яку отримуємо від вас кожен день.
Ми знаємо, бути мамою непросто. Мама як гудзик, на ній все тримається.
Мама як весна, що завжди посміхається.
Мама як сонечко, що зранку будить.
Мама як пташка, хоч не літає, своїми крилами всіх захищає.
Мама як квітка щодня розцвітає.
Мама як зірка і в темряві сяє.
Мама як Вікіпедія, все знає, що не запитає, вона відповідь має.
Мама як годинник, тільки ніколи не помиляється.
Мама як поліцейський, про все дізнається.
Мама як ангел, дарована небом.
Маму любити і берегти треба, бо мама як скарб, життєдайня, криниця.
Мама дива творить, як чарівниця.
За свою працю щоденну і натхненну, цілунки й обійми отримує неня. І в день матусі всі діти на світі мамам дарують посмішки й квіти.
Адже кожен любить свою маму, бо вона сама
добра,
турботлива,
ніжна,
щира,
мила,
весела, скромна,
енергійна,
ласкава, красива,
дивовижна,
стильна,
креативна, розумна,
чесна, вічлива, відповідальна,
сильна, дивовижна,
неповторна,
життєрадісна.
Найкраща.
Найдорожча нам людина, рідна матінка єдина.
І тому ми вам бажаємо, щоб як квіти ви цвіли, щоб завжди здорові, гарні і щасливі ви були.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй.
Серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Зі святом, найрідніші, ми любимо вас.
Ми цінуємо вас, ми обожнюємо вас.
Та усім серцем шануємо вас.